Ягня моє дитятко, на узмор'ї лежить наш шлях, а там милий дурник мурашок, а я дам тобі кашки і груди. Бернарда морда леопарда, а Магдалена морда гієни. Ягня мій, миле миле. У Віфлеєм не піду, у Віфлеєм.
Бабусю, куди ви?
А, ти ж відчиниш мені хвіртку, так?
Ідіть спати.
Я тут проходом, я взагалі не знаю, що... Хто ти така? Ти Мартіріо, ти Мартіріо. Морда Мартіріо. Морда Мартіріо. Коли ти вже матимеш дитину, я ось тобі вівцю придбала, ось таку вівцю.
І де ви взяли цю вівцю?
А чому вівці не бути дитиною? Краще вівця, ніж нічого. Бернарда морда леопарда, Магдалена морда гієна!
Мовчіть. Тихенько.
Що правда? Навколо тут темно. А ти думаєш, якщо в мене біле волосся, я не можу мати дітей? А ось у мене є. У цієї дитини буде теж біле волосся, як у мене. І у тої буде своя дитина, у тої своя. І у нас буде волосся біле, як сніг. І ми будемо як хвилі. Перша, друга, третя. А потім ми всі сядемо, і наше волосся змішається, і ми станемо білою піною. Білою піною. Ой. Чому тут немає піни? Тут лише траурні.
Замовкніть. Замовкніть.
Ти знаєш, коли мене сусідка народжувала дитину, я їй шоколад приносила, потім вона мені приносила. От шоколад приносила, любимо шоколад. Любимо шоколад. От. В тебе теж буде біле волосся, але до тебе сусідки приходити не будуть. Не будуть. Мені вже треба йти, мені вже треба не туди. Я дуже собак боюсь. Ти ж проведеш мене? Ну, ти не подумай, я люблю будинки, люблю чисте поле, але будинки там, де дівчата баюкають своїх маленьких, а чоловіки прохолоджуються біля воріт. Отак от. Люблю.
Пепе велетень. А ви всі його любите. Але він вас жере, бо ви пшеничні зерна. Хоча ні, не зерна. Ви жаби безводні!
Досить.
Ну, гаразд! Гаразд! Але ж ти мене проведеш, так?
Обов'язково.
Як ні, моє дитятко, ти у своє лежить.